Екологічна свідомість починається з маленьких кроків. У Центрі дитячої та юнацької творчості відбулось оцінювання робіт екологічного конкурсу, в якому взяли участь всі навчальні заклади Подільської громади. Юні майстри змагались в двох номінаціях – екосумки та прикраси, виготовлені виключно з екологічно чистих матеріалів. Фантазія та творчий підхід дозволили створити унікальні та практичні вироби, які не лише красиві, а й сприяють збереженню природи.
Був проведений конкурс, міжнародний конкурс еколого-екологічної спрямованості «Голос душі», в якому прийняли участь здобувачі освіти перших-четвертих класів. На конкурс були надані роботи за двома номінаціями – екологічна сумка і вироби декоративного напрямку. Всього на конкурс було надано 33 роботи. Відповідно до критеріїв оцінювання були відібрані найкращі роботи, які будуть відправлені на участь в обласному етапі конкурсів. Решта отримують грамоти, обов'язково подяки за те, що прийняли активну участь. І як визначили, то роботи були дуже гарні, насичені, неповторні. Тобто кожна дитина, незважаючи на те, що це здобувачі освіти початкової школи, вони прийняли активну участь і виконали дуже гарні творчі роботи, яскраві. І це ми можемо бачити.
Журі уважно розглядало кожну роботу, оцінюючи її оригінальність, якість виконання та екологічну складову. За підсумками конкурсу було обрано по дві найкращі роботи в кожній номінації. Вони представлятимуть Подільську громаду на наступному етапі конкурсу в Одесі. Цей конкурс ще один крок до формування екологічної культури серед молоді, адже навіть такі творчі ініціативи допомагають зробити світ чистішим та кращим. Окрім цього, в цей день відбулось нагородження переможців обласних етапів всеукраїнських конкурсів «Джерело творчості» та віртуальних освітніх ресурсів для позашкільної освіти. Керівники гуртків отримали почесні нагороди. Їхня праця та відданість справі відіграють важливу роль у розвитку талантів дітей та популяризації позашкільної освіти.
Літературі, яка посіла третє місце в навчальній літературі з позашкільної освіти за художньо-естетичним напрямком для закладів позашкільної освіти і зайняла третє місце. Вітаємо!
Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.